Мої вітання усім глядачам телеканалу «Конкурент TV». В ефірі проєкт «Лучани Про». В Україні через складну ситуацію в енергосистемі почастішали відключення електроенергії. Ми ж вирішили спитати, чим займаються волиняни, коли немає світла. Тож ходімо цікавитися. Ну а ви підпишіться на наш YouTube канал, аби не пропустити найцікавішого та найголовнішого. Добрий день. А скажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь, коли відключають світло? У вас відключають вдома світло?
Ну так, є таке.
І що ви робите от в такі моменти?
Відпочиваємо, як є можливість.
А взагалі надовго вимикають світло?
В селі 3 через 3, в Луцьку 2-3 години. Буває таке.
А як це в загальному впливає на ваш розпорядок дня?
Ну, так як у нас дитина мала, то у нас трошки <laughs> воно впливає, бо в селі особливо, як нема нічого на електриці, не треба, треба плиту палити, щоб її нагріти їсти. Ну, але знаємо графік, то вже ми підстосовуємося.
Книжки читаю.
Нас досі не вимикали світло.
Ні разу ще.
На молоді. Можете перевірити.
Ми гуляємо, просто відпочиваємо по вулиці, дихаємо свіжим повітрям.
А взагалі часто у вас вимикають?
Часто, так згідно графіку.
І це сильно впливає на ваш розпорядок дня? Як?
Ні, не впливає, це позитивно влітку впливає. Краще подихаємо повітрям, помилуємося природою. А взимку побачимо, як доживемо, чи буде це нас напружувати, чи ні.
А взагалі, як їсти готуєте? У вас електрична плита чи.
Ні, газова плита, газ є, так що можна приготувати, можна менше поїсти, більше поспати. Влітку це без проблем.
Спимо.
Навіть не знаю, я майже не буваю вдома. А постійно на роботі у нас там генератор. Ну, стабільно десь раз в день виключають.
А як це впливає на ваш розпорядок дня? Чи дуже це заважає?
Звісно, заважає, я багато чого не можу зробити через це.
Наприклад.
Ну, наприклад, я працюю в барі, і у мене половина того, що я можу видати, вже не працює.
Читаємо книжки.
Читаємо. Я розгадую кросворди, судоку дуже люблю.
А вимкнення світла дуже впливає на ваш розпорядок дня чи ні?
Ні, ми ж пенсіонери.
На розпорядок ні, а от жалко холодильник, телевізори, оце все електрику шкода.
Який у нас тут? Та чому? Ні, ми телевізор не дивимося. Аби війна кінчилася і був мир, а то світло, то є дрібниця.
Дякуємо, ви дуже гарні.
Цікаве питання. А я що-то не пам'ятаю, щоб вимикали.
Не вимикають у вас, так?
Казали не казати.
Якщо заряджений телефон, значить в телефоні. Якщо телефон не заряджений, лягаю спати.
А як взагалі вимкнення світла на ваш розпорядок дня впливає?
Ну, поки що не дуже впливає. У нас район більш-менш.
А на скільки часу вимикають приблизно світло?
Ну, 2-3 години, було десь колись 4, але взагалі якось вночі вимикають.
А їсти як готуєте? У вас електрична плита?
Ні, в мене газова плита, так.
В телефоні. Є телефон, є павербанк, і собі дивимось новини.
А це сильно? А якщо розряджений телефон
Павербанк є.
Зрозуміло. А як відключення світла впливає на ваш графік дня?
Вже таке. Ну, в принципі, не впливає. Якось день великий, світло. От зимою, то вже коли темно, тоді вже трошки важкувато.
А їсти як готуєте взагалі?
Газ. Є газ, є електрика. Коли електрика одна, так, так газ, світло є, ліхтарики, все нормально. Нічого, потерпимо. Головне, щоб мир був у нас.
У нас є лампи, які можна включити. Можна дивитися і телефон, і на кухні працювати, і
А я вам скажу, що таке впечатлення, що в мене світло і не включається. В одну годину вечором, буквально все.
ми привикли вже до того, аби був мир і не було війни.
Ми знову
А світло для нашого можна виключати хоч цілий день, аби тільки кінчилась війна. Бо в мене 4 чоловіка на фронті, 2 брати, племінники, так що ми готові до всього, аби кінчилась війна.
Зараз он в госпіталь привезли. Так що і перемоги.
І перемоги нам.